Друзі, всім привіт! В АТБ Чорна п'ятниця, грандіозні знижки. Запрошую до перегляду. Знижки п'ятдесят відсотків, шоколад молочний, Мілка з арахісом, шматочками хрумкої карамелі, рисовими кульками, з кремовою начинкою та шматочками печива Орео, мілкіни з молочною начинкою п'ятдесят сім дев'яносто. Знижка сорок відсотків, ковбаса губернська, напівкопчена чотириста двадцять грам, своя лінія вісімдесят два дев'яносто. По знижці сорок відсотків, салямі болгарська, сирокопчена один кілограм триста шістнадцять вісімдесят дев'ять. Майонез Оліс столовий п'ятсот грам сорок вісім п'ятдесят, чудовий сорок один дев'яносто, майонез Оліс файний п'ятдесят один дев'яносто, майонезний соус салатний тридцять два сімдесят. Салат з тунцем та кукурудзою сто шістдесят грам, делюкс п'ятдесят шість дев'яносто, консерви шпроти делюкс ризькі шістдесят шість дев'яносто. Знижка тридцять відсотків, сир напівтвердий, сот, гауда, гауда без лактози, Маасдам, пластини сто п'ятдесят грам шістдесят один п'ятдесят. Паста вершкова з грибами-лисичками, сиркова з лососем та кропом сто тридцять п'ять грам, лакіаті п'ятдесят один п'ятдесят. Паста вершкова зі смаком цибулі, лакіаті п'ятдесят сім дев'яносто. Напій день у день зі смаком персика та малини, лимонад, Світязь, Тархун, Тропік два літра двадцять п'ять дев'яносто. Грандіозні знижки в АТБ Чорна п'ятниця, мінус п'ятдесят п'ять відсотків тільки двадцять першого листопада. Чай англійський королівський чорний, крупнолістовий сто грам, Хеліс шістдесят два п'ятдесят, ковбаса тигриня варена п'ятдесят чотири дев'яносто, ковбаса австрійська копчена варена чотириста грам вісімдесят п'ять дев'яносто, шоколад молочний Мілка двісті сімдесят грам, двісті сімдесят шість грам, триста грам в асортименті смаки, знижка п'ятдесят відсотків сто двадцять дев'ять дев'яносто. Морозива фісташка три ведмеді п'ятсот грам дев'яносто чотири сорок. Чіпси люкс картопляні хвилясті зі смаком сиру, сметана та цибуля сто двадцять п'ять грам тридцять сім п'ятдесят. Знижка п'ятдесят відсотків, шампунь Шаума проти лупи чотириста мілілітрів сімдесят чотири дев'яносто, шампунь Шаума в асортименті шістдесят п'ять дев'яносто. Тільки в п'ятницю масло солодковершкове екстра сто вісімдесят грам, Малакія вісімдесят сім дев'яносто. Піца гавайська легка чотириста грам вісімдесят чотири п'ятдесят. Сирок глазурований, шоколад та вишня з ароматом ванілі, мак, злагода десять сорок, батончик кокос у глазурі з ароматом карамелі ікс ель, злагода одинадцять дев'яносто. Морозиво Монако десерт п'ятсот грам, три ведмеді в асортименті, полуничний, тірамісу сто дев'ятнадцять дев'яносто. Новий смак панакота сто двадцять п'ять дев'яносто. Морозиво Ліма дев'ятнадцять шістдесят п'ять, пломбір ювілейний, ескімо в шоколадній глазурі двадцять шість дев'яносто. Ікра водний світ із скандинавської риби лососем сто вісімдесят грам сорок чотири дев'яносто. Вомер рибниця холодного копчення один кілограм двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Лосось слабосолений, філе шматочки валі, кіт двісті грам вісімдесят дев'яносто. Знижка п'ятдесят відсотків, кава розчинна сублімована, картнуар сто сорок грам двісті сорок дев'ять дев'яносто. Цукерки зоряне сяйво вагові, світоч за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Чай чорний гранульований сто вісімдесят грам, розумний вибір тридцять шість п'ятдесят. Цукерки Рошен, бренді сімдесят шість дев'яносто, Рошен вишня в шоколаді дев'яносто один дев'яносто. Цукерки Леон вагові, Несле за сто грам тридцять три сорок дев'ять. По акції цього тижня сардельки сарделіні варені, своя лінія один кілограм сто вісімдесят вісімдесят дев'ять. Шинка рулет курячий варений, Добров п'ятсот грам сто п'ятдесят вісім дев'яносто. Філе куряче копчене варене, своя лінія один кілограм триста сім вісімдесят дев'ять. Виріб м'ясо місткий, гурман з сиром напівкопчений чотириста двадцять грам, розумний вибір шістдесят один дев'яносто. Сир твердий, своя лінія, голландський, вершковий сто шістдесят грам, брусок п'ятдесят шість дев'яносто. Кефір ферма два з половиною відсотка жирності вісімсот сорок грам сорок дев'ять п'ятдесят. Сметана, молоке триста грам п'ятнадцять відсотків жирності тридцять сім п'ятдесят. Вершки яготинські п'ятсот грам п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Закуска своя лінія грибна куряча з шинкою та сиром сто вісімдесят грам двадцять чотири дев'яносто. Сир кисломолочний, нежирний триста п'ятдесят грам п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ять відсотків жирності, шістдесят дев'яносто, дев'ять відсотків жирності, домашній шістдесят п'ять дев'яносто. Пельмені Рудь сто відсотків вісімсот вісімдесят грам дев'яносто чотири дев'яносто. Піца пасіоната прошутка триста двадцять грам дев'яносто три дев'яносто. Вареники з сиром кисломолочним день у день, солодкі тридцять сім дев'яносто. Хінкалі грузинські шістсот грам, день у день сорок один дев'яносто. Суміш овочева мексиканська, своя лінія, швидко заморожена чотириста грам сорок два дев'яносто. Капуста брокколі чотириста грам п'ятдесят один дев'яносто. Морозиво Гран-прі, ласунка, смаки в асортименті тридцять один п'ятдесят. Морозиво стакан великан, ласунка сто грам в асортименті вісімнадцять дев'яносто. Морозиво пломбір з наповнювачем полуниця, хрещатик сімсот п'ятдесят грам сто тридцять два дев'яносто.
Креветки варено морожені глазуровані. Разумний вибір дев'ятсот грам сто п'ятдесят п'ять дев'яносто і сто п'ятдесят чотири п'ятдесят. Крабові палички своя лінія п'ятсот грам сімдесят дев'яносто. Форель своя лінія слабосолена, філе шматок зі шкірою сто вісімдесят грам сто сімдесят шість дев'яносто. Напій зі смаком лимона та апельсина один літр, Оболонська шістнадцять тридцять. Напій цитрус мікс вісімсот мілілітрів двадцять один тридцять. Вода трускавецька своя лінія п'ять літрів тридцять вісім п'ятдесят. Холодний чай чорний смак лимону п'ятсот мілілітрів, своя лінія п'ятнадцять двадцять, смак персика один літр двадцять чотири дев'яносто. Сік наш сік в асортименті двісті мілілітрів, яблучно-персиковий, яблуко морква, виноград яблука, мультифруктовий апельсин дванадцять десять. Напій нон-стоп, Бос безалкогольний двісті п'ятдесят мілілітрів сімнадцять вісімдесят. Сік день у день один літр, апельсиновий нектар п'ятдесят один дев'яносто, яблучно-виноградний. В асортименті мультифруктовий, мультивітаміни тридцять три п'ятдесят, томатний сік сіллю день у день один літр сорок дев'яносто, напій енергетичний п'ятсот мілілітрів, Монстр, різні смаки в асортименті сорок п'ять п'ятдесят. Кава Голд розчинна, сублімована чорна карта сто двадцять грам сто п'ятдесят шість п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам триста двадцять чотири дев'яносто, арабіка мелена триста двадцять грам сто тридцять сім дев'яносто. Чай чорний Ліпта тридцять пакетиків п'ятдесят чотири двадцять. Кава розчинна Якобс сублімована дев'яносто п'ять грам, скляна банка сто дев'яносто три дев'яносто, двісті грам двісті сімдесят вісім вісімдесят, двісті вісімдесят грам триста дев'яносто дев'ять дев'яносто, мелина двісті тридцять грам, Якобс Монарх сто сімдесят дев'ять дев'яносто, напій кавовий Якобс Карамель Лате чотириста п'ятдесят грам сто п'ятдесят шість дев'яносто. Чай Мономах Кенія вісімдесят грам, чорний п'ятдесят п'ятдесят, зелений Мономах двадцять вісім пакетиків тридцять дев'яносто, Мономах тисяча і одна ніч тридцять п'ять п'ятдесят, сорок п'ять пакетиків Мономах тридцять вісім дев'яносто. Вафлі Рошен, Рашета в асортименті смаки тридцять чотири грама дев'ять п'ятдесят. Вафлі своя лінія Артек Міні вагові за сто грам одинадцять тридцять дев'ять. Пряники своя лінія триста грам в асортименті запорізьке молочне двадцять шість дев'яносто. Малюк двадцять чотири шістдесят зі згущеним молоком тридцять вісімдесят. Пряники літній сад Своя лінія двадцять вісім дев'яносто. Сухі сніданки, мюслі, фруктові, шоколадні з медом триста двадцять грам, аха п'ятдесят чотири вісімдесят, олія соняшникова рафінована, сто жар сімдесят чотири сорок, лакшина швидкого приготування рисова з соусом фобо, глец двадцять шість сімдесят. Грінки флінт житньо-пшеничні зі смаком часнику двадцять три двадцять, гострі джерки хвилясті сто грам двадцять п'ять двадцять. Приправа каміс, розмарин сушений сімнадцять двадцять, паприка копчена мелена сімнадцять сорок. Консерви свинина тушкована, родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грам вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Кетчуп королівський смак до шашлику, лагідний чотириста грам тридцять сімдесят. Консерви своя лінія, булгур з м'ясом курки сорок дев'ять дев'яносто, м'ясо курей у власному соку безкісткове шістдесят два дев'яносто, червона квасоля з м'ясом індички триста двадцять п'ять грам п'ятдесят два сімдесят. Консерви верес, посольські огірки корнішони пікантні триста грам шістдесят шість дев'яносто, квасоля з овочами п'ятсот грам, верес п'ятдесят шість шістдесят. Консерви кукурудза супер солодка день у день триста сорок грам тридцять чотири сімдесят, горошок зелений чотириста грам, день у день тридцять чотири десять. Гриби своя лінія, апеньки мариновані п'ятсот тридцять грам вісімдесят три дев'яносто. Бажаю всім здоров'я, гарного настрою, дякую за перегляд. Ваша NOVAKTSIYA.